Центр реабілітації «Сміливий крок» запрацював лише у вересні та є найближчим до лінії фронту. Відновлення тут проходять ветерани війни не тільки із Запоріжжя, а й з усієї України. Пан Андрій саме з Рівненської області розповідає, спершу боронив Донецький напрямок, потім Запорізький. Наприкінці літа чоловік отримав поранення в районі Роботиного.
Ми ходили до розвідку, і наступив на міну. Не догледів я. Дуже багато мін було і так попалося, багато бачив мін, обминули, а одну не побачив, бо вона дуже так захована була, вона дуже маленька. Це, як всім відомо, це ліпісточок.
За 4 тижні реабілітації Андрій вже може ходити самостійно, без сторонньої допомоги.
Ну, це дуже мало часу пройшло, це десь 4 тижні пройшло, і я вже хожу почти без палки. Це дуже мало час, який, після поранення взагалі пройшло 3 місяці, що вже хожу на двох ногах. Саме головне не падати духом, це саме перша очередь. А все остальне тут є в нас дуже хороші спеціалісти з медичною освітою, які допомагають і дуже швидко стаємо на ноги.
Серед пацієнтів не тільки ветерани війни, а й жителі Запоріжжя та діти, які втратили кінцівку унаслідок воєнних дій. Допомагають знову стати на ноги та повернути якість життя семеро фахівців. Серед них два протезисти та хірург. Пацієнти центру буквально у перші дні після протезування вже мають успіхи.
Спочатку вони ходять за допомогою паличок, а потім вже вони не користуються ними зовсім. І тут вони проходять таку і реабілітацію, і ком'юніті є, і спілкування, і вони тут відточують, як то кажучи, заново свої навики. Вони кажуть, це порівняно з тим, як маленька дитина починає знову ходити. Але це в такій дружній атмосфері, це відбувається досить швидко, і вони вже від нас, вони додому їдуть, ну, повноцінними хлопцями, радіють життю і знають, що все буде добре, і вони продовжують радуватись життю, як робили до цього.
Відкриття центру стало можливим завдяки грантовим коштам від посольства Словаччини та одного із запорізьких благодійних фондів. 52 тисячі євро дали старт сміливому проєкту у Запоріжжі. За кошти благодійників, зокрема, закупили обладнання для центру.
Ми знаємо, що є досить потужні і великі центри на Західній Україні, але на лінії фронту нічого немає. І тому це такий був виклик, мабуть, всьому суспільству, тому що ні одні донори, ніхто не хотів давати такі великі гранти і взагалі кошти грантові на лінію фронту, але ми це змогли зробити з посольством Словаччини.
До Всесвітнього дня осіб з інвалідністю в протезному центрі влаштували невелике свято для своїх пацієнтів з концертом та майстер-класом від запорізького гурту «Барабанза». Також це слушна нагода зібратись разом і поспілкуватись у дружній атмосфері.
В чому наші плюси? Людяність, яка людина з людиною спілкується. Ми пацієнта беремо і не просто його, знаєте, як в поліклініку садимо, сьогодні ти прийшов і там підкрутили тобі протезик і все, йди додому. Вони не можуть так. Вони живуть вдома з нашими співробітниками. Якщо ви запитаєте співробітників нашої клініки, то люди, які приїхали то яким нема там де жити, вони не місцеві приїжджають до нас, ми їх додому беремо.
Наразі тут проходять реабілітацію шестеро пацієнтів, серед них і дитина. Окрім того, у центрі «Сміливий крок» проводять безкоштовні консультації, а переселенці можуть безоплатно отримати ортези. Оксана Чуприна, Руслана Літвін, Олег Стригунов, телеканал МТМ.